Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з аплікації.
Для сьогоднішньої роботи нам знадобиться папір, який я вирізала круглої форми темного кольору, також заготовки силуети будинків прямокутної квадратної форми, вікна та двері, ножиці, коректор, пластилін, клей та олівчик. Спочатку я наклеїла вікна та двері на будинки, потім самі будинки на кружечок. Тепер з допомогою олівчика зроблю вікна. Так, тепер з пластиліна скачуємо качалочку по довжині, яку займають будинки. Прикріпляємо донизу і розплескуємо пальчиками. Таким же чином ми зробимо сніг на дахах будинків з допомогою пластиліну і прикріпляємо до даха будинку. Тепер з допомогою маркера ми малюємо дерево. Також ми можемо намалювати сніжинки. Ось така, діти, зимова аплікація у мене вийшла. Зробіть і ви свої роботи і надішліть мені, будь ласка, зворотній зв'язок. До побачення, діти! На все добре! До нових зустрічей!